Російського диктатора треба арештувати та передати до міжнародного правосуддя за воєнні злочини. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Водночас наголосив, Путіна треба зупинити.
Я б узяв Путіна під варту. Це людина, яку потрібно зупинити. Це війна, яку потрібно зупинити. І наша місія – підтримати Україну в її боротьбі сьогодні та допомогти в роботі над забезпеченням миру. Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії.
Росія має показати зацікавленість у мирі, оскільки Київ та партнери вже погодили мирний план із гарантіями безпеки після припинення вогню. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Основу гарантій безпеки становитиме українська армія, а також коаліція охочих. Водночас ЄС готує план економічного відновлення України після завершення бойових дій. Олег Лісний, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Що на практиці означає формула гарантій безпеки для України, яка в першу чергу спиратиметься на українські збройні сили?
Ну, дійсно, найбільшою, найсерйознішою гарантією безпеки це дійсно наша армія є сильна, гарно озброєна і модернізована за останнім, скажімо так, піском технічної моди, тому що ми бачимо, що війна щоденно фактично змінюється, стає високотехнологічною. Тому саме високотехнологічна українська армія з підтримкою наших партнерів є дійсно гарантією, яка заслуговує на повну довіру.
Росія своїми діями проявляє свою мету. Вона не готова і не хоче припиняти бойові дії. Вона хоче загарбати нашу територію, вона вбиває цивільних, посилює енергетичний терор, обстрілює мирні міста, залишаючи мільйони людей без світла, без тепла, коли на вулиці великі морози. Наскільки реалістично очікувати, що Росія проявить якийсь сигнал зацікавленості до миру?
Ну, якщо наші партнери думають, що можна чекати і це станеться, то я маю сказати, що вони вводять себе в оману. Я дуже хотів би, бо, можливо, він і є цей план, який паралельно має розроблятися, план примусу Російської Федерації до переговорного процесу, до зупинення вогню і до зупинення війни.
Чи є такий план, я не чую від наших партнерів. Здебільшого ми говоримо зараз про те, про їхню готовність після війни робити одне, друге, третє, четверте чи десяте. Да? І не чуємо, що вони будуть робити тут і зараз для того, щоб примусити Російську Федерацію, яка плює в обличчя Європі, Сполученим Штатам, коли Україна, європейці і Америка працюють дуже плідно над планами, над гарантіями. В цей момент, як ви сказали вище, Росія вбиває, продовжує вбивати українців, продовжує залякувати Захід, запускає орешники. Орешник дуже близько до європейських кордонів. Медведєв взагалі розповідає, що буде з Європою, з конкретними навіть політиками. Да? Тому, якщо Росія не буде примушена, то ці всі плани залишаться планами. І це дійсно даність нинішньої ситуації. Маю на увазі, треба чітко зрозуміти, що Росію треба підштовхнути до рішення. А дивитися, як, куди вона хилиться, куди вона йде, і нічого не робити в цьому плані, ну, це війна дуже надовго.
Пане Олеже, після ситуації у Венесуелі і викраденням Сполученими Штатами Америки спецслужбами Мадуро та його дружини, у Трампа запитали, чи готовий він те ж саме зробити з Путіним, ну, віддати наказ про захоплення лідера Російської Федерації. Але Трамп каже, що ні, він сподівається, що війну в Україні можна буде врегулювати. Але чи зміг оцей факт, оцей момент у Венесуелі похитнути ілюзію Путіна, що якщо ти маєш ядерку, то це не дорівнює недоторканості лідера, і що Захід таки може перейти червоні лінії?
Ну, наскільки Захід готовий зараз переходити червоні лінії стосовно Російської Федерації, це питання зірочкою. Тут Путін може і не боятися, оскільки немає поки що такої рішучості. З іншого боку, я думаю, що тут більше психологічно впливає на Трампа, тому що зараз зникають, ну, з політичної карти, будемо так коректно, його побратими, диктатори. І це не може не впливати на його психіку, на його світосприйняття. Оскільки, я думаю, глядачі гарно пам'ятають, що свого часу Путін дуже впечатлився, як казали російські журналісти, тим, як Каддафі закінчив свою політичну кар'єру. Ще день тому він мав рейтинг там за небесний, а вже наступного дня його вбивали на вулиці його ж співвітчизників. І Путін ще тоді перелякався. А зараз воно так і відбувається. Він є прихистком, Росія, для біглих диктаторів, є тим, хто підтримує диктаторів. Але Росія в цій ситуації з Венесуелою показала, що вона не готова на великих відстанях захищати своїх. І це теж всередині Путіна, я думаю, викликає серйозні психологічні моменти, оскільки він то точно знає, чому він не зробив те, що обіцяв, чому він не підтримав. А те, що його можуть витягти, так його зараз і охороняють, він з бункерів не вилазить. Це його даність, він має жити як щур, в дорогих, звісно, норах, але як щур, тому що він не може бути як проста людина, спокійно ходити по вулицям, там, прості речі робити, які може кожен простий росіянин. А він змушений ховатися, і він це робить давно.
Пане Олеже, але ж такий цей психологічний своєрідний тиск не лише на Путіна, а і на путінські еліти. Як ви думаєте, це могло вплинути на найближче оточення кремлівського диктатора?
Ну, найближче воно солідарне, вони вважають, що сильний Путін – це їхнє прогнозоване майбутнє. Решта, ну, як завжди, диктатори здають же свої, по великому рахунку. І тут, якщо є задача його витягти і вивести, то для цього є спецслужби, які мають працювати з оточенням. І завжди в кожному такому бункері знайдеться той, хто відкриє вчасно двері. Але я не бачу, щоб стояла задача перед, ну, принаймні, американськими спецслужбами зробити те саме, що вони зробили в Венесуелі.
Пане Олеже, а коли і за яких умов Путін реально почне шукати вихід із цієї війни?
Ну, скоріше за все, коли закінчаться гроші, тому що чекати, доки закінчиться в нього інструмент для м'ясних штурмів, це, я думаю, невдячна справа. Але аналогія з Російською Федерацією і Радянським Союзом говорить про те, що коли закінчуються в імперії гроші, тоді руйнується сама імперія. Тому я думаю, що один із елементів дуже важливий – це поле бою. Мають програвати росіяни, причому серйозно, щоб це всі бачили, щоб Трамп не казав, що у нас немає карт, і економіка, яка має рухнути. І тоді вже у Путіна не буде інших варіантів, як йти на переговори, рятувати хоч те, що залишилось.
Захід розуміє про те, що Україна має відчувати ефективні гарантії безпеки, і вони мають бути не лише на папері, вони мають бути закріплені юридично. Наскільки критичною є участь США в моніторингу, в верифікації, в страхувальній такій сітці, про яку говорить Європейська комісія?
Вона домінуюча на нинішній момент, тому що на Трампа обертаються всі. Але чи вони будуть такими дієвими, як обговорюється, це теж велике питання. Оскільки Трамп, ну, він підтримав ідею гарантій і все, сказав, що він їх доєднається, тому що він впевнений, що Путін більше ніколи не нападе. Ну, добре, хай навіть в таких ілюзіях вони приєднуються, тому що на Сполучені Штати дивляться всі, в першу чергу Росія. Для них це дійсно той авторитет, до якого вони, так, вони над ним збиткуються, вони не дослухаються, водять за носа, але все одно на нього зважають.
Пане Олеже, а загалом, чи може відсутність формальних юридичних зобов'язань зробити ці гарантії вразливими? І чи будуть обов'язкові юридичні зобов'язання закріплені в парламентах країн?
Я думаю, іншого варіанту у нас немає, оскільки Будапештський меморандум показав, що іноді меморандуми перетворюються просто в елементарний папірець з незрозумілими літерами і термінами, які кожна сторона читає по-своєму, а одна із сторін взагалі наплювала на нього, на меморандум маю на увазі, і напала на Україну, якій начебто гарантували безпеку і так далі. А зараз кажуть, що це не так, це не та Україна і так далі, і так далі. Тому навіть ратифікація в парламентах – це теж не фіналізація процесу. Оскільки ми бачимо, що, наприклад, по тим же Сполученим Штатам можуть президенти прийти і просто не виконувати якісь речі. Да? Дивіться, був, наприклад, проголосований ленд-ліз, так званий, але ж він не запрацював, тому що не було політичної волі або так вважалося, що так має не бути. Тому все одно це якась із елементів безпеки, і гарантії перетворюються в гарантії, коли вони юридично закріплені. Але все одно це теж дуже багато залежить від політичної волі тієї чи іншої політичної еліти на той період тій чи іншій країні.
Пане Олеже, дякую вам, що долучились, за вашу аналітику. Олег Лісний, політолог, був на прямому зв'язку зі студією.